Вітаю, друзі! Дякую, що ви завітали на мій канал в гостину. Канал називається «Порядок денний життя». І ми обговорюємо тут про все, що цінне в моєму житті і, сподіваюсь, вашому. В вашому прекрасному, єдиному і неповторному житті, яке ми наповнюємо змістом і головним. Тобто розмовляємо про головне, ну, як на мій погляд. Тому, ну, як завжди, вподобайка, коментар і, якщо можливо, розповсюджуйте. Поїхали. Продовження теми про слова, яке вони мають значення, як впливають. І сьогодні поговоримо про критику, слова критики. І давно вже крутиться все це в голові, але були святки. Про це таке явище є на моєму каналі ще російською. І чим воно небезпечне, і чим воно таке звабливе, це явище. І мені не хотілося, бо багато було дуже провокацій, і якось, щоб це впливало на наше з вами спілкування. Тож, до теми. Слова критики. Я дуже поспішаю, поки сонечко ще зовсім не сіло, і тому хоч якось освітлення в кадрі, і не готувалася з конспектом, а те, що давно вже назрівало в голові, в душі, я ділюся з вами. Про важливість добору слів ми минулий раз позначили, і кожен раз в своїх влогах я позначаю тему, яка для мене важлива і, сподіваюся, для вас. А далі спонукаю вас думати, розмірковувати, і щоб ви ділилися своїми думками і розвивали цю тему. І це відео не виключення, так само. Про слова критики, чому ж це в особливу таку тему треба виділити було мені. Звісно, все про себе і про свій власний досвід, і тому що він ніякий не унікальний, а універсальний для всіх, тому що кожен з нас стикається з тим, що або нас критикують, або ми критикуємо. І у зв'язку з цим постають такі питання, а чи маємо ми на це право, А в якій мірі маємо право, а в якій формі це дозволено чи не дозволено, і ким це дозволено чи не дозволено, і яка мотивація, якщо критикують вас або ви. Ось на ці всі спектр питань ми з вами поговоримо сьогодні, і дуже прошу вас поділитися своїм досвідом, який ви маєте, і яку думку з цього приводу теж маєте. Критика. Знаєте, ми ж нібито всі вільні люди і маємо поважати думку одне одного і толерувати. Ми ж хочемо, щоб нас толерували, були терплячими, терпимими, і ми ж так само до інших. Але ж відбувається щось, хтось щось каже, або робить, або видає реакції, такі, які для нас несприйнятні. І тоді оце виникає питання, знову я ж кажу все про себе, що для мене здається важливим і ось так має бути. А якщо для вас не так, то ви не погоджуєтесь і ви не повинні зі мною погоджуватись всі. Хтось повинен, <laughs> може, а хтось не повинен. Да? І ви можете це все писати і сперечатися зі мною. Так от, якщо ми не погоджуємось з чимось, чи маємо ми право сказати? Ну, на мою думку, це може бути так. Якщо людина ця близька, в твій круг нібито входить, або це близькі родичі, або друзі, або навіть не підлеглі, це люди, яким ти довіряєш, і вони тобі довіряють, і у вас спільні цінності. Ось що головне. Якщо спільні цінності і є довіра, то має бути чесність і має бути відвертість. І ти нібито маєш право сказати, і та сторона має право тобі сказати. Але тут виникає наступний фактор. Може одна сторона бути більш підготовленою, мати більше знань, більше досвіду, а інша менше. І тут вже не зовсім в рівних умовах, нібито з самого початку, бо нібито авторитетність, да, має значення. Якщо нібито вчитель має право сказати, а учень вже має право сприйняти або заперечити, в рамках своїх понять, скажімо так. І далі, в якій формі? Це теж, мабуть, особисті якості мають значення. Якщо це Ти дуже стараєшся і ти дуже підбираєш слова, і ти дуже виважено, з нібито підводкою. Да? Зараз я тобі скажу щось неприємне, але це мене турбує, я хочу тобі сказати, що мені це неприємно, або це не допустимі якісь речі. І тоді та людина вже нібито готова до сприйняття критики. А буває раптом, що це, ну, нібито кришечку зірвало, да? Тобто нетерпимість така до проявів якихось. Ну, наприклад, мене завжди тригерить відсутність емпатії, зверхність якась, грубість, хамство, така розв'язність. Да? І оце, ну, нібито такі речі, які особисто для мене дуже важко даються проковтнути. Да? Я не можу. В моєму особистому такому колі, ну, мабуть, таких людей немає, а якщо і є, то, ну, я обов'язково кажу, коли таке трапляється. І іноді це не дуже, ну, приємно тій стороні, або вона не згодна, або дуже це не хочеться сприймати і хочеться якось заперечити. І з цим важко буває. Значить, в якій формі? Це перший момент. Другий момент, яка мотивація? Що ти хочеш довести? Або стверджуватись, я права, ти не правий, ну, це погана мотивація. Або донести зі всією любов'ю, що це мене турбує, і це я бачу, я помітила ці прояви, і я дуже прошу тебе на це звернути увагу. Ну, це в ідеалі нібито формулювання, я дуже прошу тебе звернути увагу, а частіше ж буває трошки по-іншому, от ти такий, чи ти така, і як пальцем в глаз, да? Пальцем в око ніби облічаєш. І оце облічення, да, це дуже, ну, людям важко сприйняти. От другий момент – це мотивація. Третій момент – чи має право та сторона на паритетних умовах сказати? Це знову ж таки про ваші особисті кордони, да? І сприйняття, і завдані такі рамки нібито вашого спілкування. Якщо хтось з більшим досвідом, а хтось з менший, то, мабуть, той, хто з меншим, не дуже то і може там покритикувати. Але сказати, Важливо, що ти саме ти відчуваєш. І, ну, завжди казати лише про себе свої відчуття. Мені неприємно, мені боляче, мені це, ну, якось ще, тобто про себе. Мені це, ну, зовсім я не можу це сприймати, тому, ну, будь ласочка, якщо ти вважаєш наші відносини цінними, то давай якось друг друга поважати. Але ж поважати нібито це зовсім і не казати про щось неприємне, а, ну, сприймай мене така, яка я є, а тоді ж де місце отому, щоб ставати кращою версією себе, щоб завтра бути кращою, ніж сьогодні. Якщо сприймай мене така, як я є, да? От я така, і мене люби. Ну, може, і це має місце бути. Ну, знову ж, це про пріоритети і це про якісь внутрішні такі цінності. Якщо цінним бути собою, і ти дуже травмований, і тобі дуже-дуже, ну, хочеться, щоб тобі допомогли, і руку допомоги протягнули, і допомогли пройти цей травматичний досвід. Ну, а це ж, як правило, або люди поряд тоді повинні бути дуже терплячими, дуже такими прокачаними, розуміти, що поряд травмована людина. Або цим повинен займатися спеціаліст і, ну, або вчитель, наділений цими знаннями. Для мене психологія, ви знаєте, да, незважаючи на те, що є певні знання і навіть освіта, це все ж таки набір інструментів, але ж без метафізики, без навіть не віри в Бога, а знання, як влаштована людина енергетична, це складова. Для мене це просто мертва тоді наука, розумієте? І можна мене засуджувати за це, це ж знову-таки до питань критики. Якщо ви сприймаєте, то сприймаєте, якщо ні, ну це ж теж ваше право. Да? Ми вільні всі люди, і ми відповідальні лише за свій вибір і за свої реакції. Знову ж таки, за вибір своїх реакцій. От, про критику, що ще сказати? Ну, в рамках заданої теми про слова, все ж таки підбір слів має значення. Як вже я трошки зазначила, що важливо Підводочку зробити, сказати, я зараз скажу тобі неприємне, але мені дуже це болить, але мені дуже хочеться висловити. Не я хочу, щоб ти ставав або ставала кращою, а мені це болить, мені це я не сприймаю, да? Для мене це неможливо. І якщо тобі також, да, наші цінності співпадають, тоді ти мене почуєш. Слова, добір слів. Але якщо емоції зашкалюють, да, пам'ятаєте про той гримучий коктейль емоцій, коли з тобою якось не так поводяться, як ти очікуєш, да, завжди якесь невдоволення, чи критика, чи щось ще, і ти взриваєшся іноді в емоціях, і далі починається чоботарка. І я не люблю себе такою, але в мені, до речі, оце ствердження «я не люблю себе такою», але це нібито токсична конструкція. Але, тобто я сама себе спростовую. Я не люблю, але виправдовую нібито, да? Це виправдання. Ну, виправдань немає на всі ці зриви або ще щось, але як це ти для себе це пояснюєш, чому так? То ти хочеш докричатися, достучатися, дошептатися. Да? Колись режисер, який знімав дитячі фільми, він казав, що до дітей можна або докричатися, або дошептатися. І всі ж ми нібито малі діти. Коли ми просто повільно розмовляємо такими інтонаціями повествовательними, то нас рідко чують. І далі вже до слів, ви бачите, додається тема інтонації, наголосу, сили голосу. Да? Десь ми повинні більш звуку додати, десь менше, щоб нас почули. І це теж такі інструменти, які важливі. Да? Кричимо ми тоді, коли нас не чують, коли ми тихенько, спокійненько щось розповідаємо, не чують, бо людина зайнята чимось своїм, і тоді ти або пошепки: почуй мене, я хочу тобі щось повідомити. Тоді, оп, людина прислухається, да? Пошепки до неї.
Так само і дитина ж в першу чергу, а всі ж ми дорослі і нібито екстраполюємо і на дорослу, з буття дитини на буття дорослого. Або вже якщо і пошепки, а іноді не вистачає цієї витримки внутрішньої, ми починаємо кричати: да скільки ж можна, та йокала мене, і так далі. Да? Скільки ж можна тебе говорити одне і те ж, одне і те, одні і ті ж граблі, що ж ми танцюємо, що ж ти не почув чи не почула в минулий раз, я ж тобі. Але це ми дозволяємо собі з близькими. Да? А якщо люди трошки далі, то ми нібито витримку і толерантність таку більш витримуємо. І тут вже, дивіться, ми ж самі визначаємо. Якщо ти вважаєш людину близькою і починаєш з нею отак, от, типу, з наїздом розмовляти, а вона не сприймає, тобто ти порушив її кордони. Да? І тоді виявляється, що, ну, може, не дуже близькі ви. А якщо оця форма, вона важливіша за суть, за зміст. Коли не в сухому залишку, що остається, а в мене, знаєте, ще манера така є, я й себе можу кривляти, інших, це для рельєфного показу такого, да? Ніби актриса в роль входить і трошки таки гіпертрофірована. От. А це дуже чіпляє людей іноді, якщо вони мене знають і вони сприймають оцю манеру, вони слухають не тільки вухом фізичним, а серцем, перш за все, як це, що це я маю донести. А якщо це чіпляє, ну, як це, мене великого посміли там якось кривлять, да? Хто ти така? От, тоді починається оце канання, да? Чий козир старше. От, і це погана історія на самому ділі. Так, що ще я хотіла у цьому сенсі донести, розказати про себе, що, ну, все це важливо, і все, що ми, за що ми відповідаємо, це за наші реакції. І якщо вам болить і не сприймаєте навколишнє окруження таке, яке воно є, а хочеться його змінити, подумайте перш за все, як ви можете... А, ось головне, що я хотіла ще сказати, що завжди люба ситуація, будь-яка ситуація, вона для двох сторін. Якщо в ситуації дві сторони приймають участь, то завжди це для двох сторін є уроком.
Якщо вам не подобається те, що з вами відбувається поряд, то може це ваше зеркало. Може бути таке, що це відображення якихось ваших больових точок, ваших внутрішніх таких недоліків, недосконалостей. Або навпаки, це те, що для вас несприйнятно, і тоді задайте собі питання, а чи варто спілкування це, а чи ви не наділили цінністю ту дружбу, чи ті відносини, чи робочі, чи якісь ще, чи дружні, чи любовні, якщо ця людина не розділяє ваші цінності. Розумієте? Тобто, або себе треба удосконалювати, або виходити з цих токсичних стосунків, або якось спробувати домовитись, це теж ніби вдосконалює вас у цьому мистецтві домовляння. Да? Ну, за великим рахунком, звісно, що ми всі вільні, і вільні у своєму житті, і у своєму висловлюванні, і у своєму виборі і стосунків, і слів, але ж поряд з нами люди і в близькому оточенні ті, хто розділяє наші цінності, попутчики, як я кажу. Але якщо людина не розділяє цінності, то чи попутчик він, чи вона вам? Подумайте над цим. Я всім вам бажаю здоров'я, наснаги і добору правильних слів і проходження, правильного проходження ваших важких ситуацій. До нових зустрічей. Па-па! Ну і на сам кінець постскриптум, дієві поради. Перш ніж когось критикувати, задайте головне собі питання, а чи потрібно воно вам? Якщо це дуже потрібно і дуже болить, то може вам в нагоді стане щоденник, і ви свою психотерапію проведете з ним. Випишете все, що вам болить, і стане легше, а потім перечитаєте в заспокійливому стані і вже в заспокоєному стані, і вже побачите, а чи є це актуальним і потім. А якщо вам дуже болить за ту іншу людину і треба щось їй підказати, то пам'ятаємо, що це треба робити з великим почуттям любові, особливо до тих, хто слабкіше за вас. Це або діти, або залежні від вас люди, або старі батьки, чи родичі, чи хворі люди. То до них особливо треба цю любов проявляти, коли дуже-дуже вам потрібно висловити цю критику. І пам'ятаємо, що слово – це страшна зброя. Тому дуже-дуже обережно з нею. Ну, тепер, мабуть, все. Па-па.